А если я це відео виставлю на YouTube? Чего бы и нет? А вот попробую и выставлю. А вот попробую и выставлю. Всім привіт! Неочікувано для себе я вирішила а, викласти це відео в YouTube. Я знаю, що це відео набере два перегляди, але е, і що? І що з того? <laughs> Дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Не знаю, чи це буде часто чи ні. Сьогодні я вам покажу. Сьогодні я вам покажу свій макіяж <laughs> на кожен день. Вот. Тому е, буду рада лайкам, коментарям. Так що все, пока. Ну, не пока, а давай, <laughs> let's go дивитись, що я там намутила. Одразу маленький дисклеймер. На задньому фоні двері не гарні, тому що ми живемо в состоянии ремонту сто років. Це по-перше, і по-друге, там провода теж, не обращайте внимания на задній фон. Дивіться на мене, дивіться, як я професіонально роблю макіяж. І так, изначально, що треба зробити, я вважаю, звісно ж, забрати <laughs> цю чухню. Боже, яка страшна рука. Попшикаємо спреєм. Зробимо проборчик. Хто, хто чим робить пробор? У мене для цього є остра пілочка. Ще я хочу нанести масло на волосся. От таке от в мене масло для волосся мого. Ну, от і все. Тепер треба. Треба щось зробити на моєму обличчю. Щось таке, щоб забрати мої синячки. Спочатку я наношу крем. У мене крем мікса, мікс, мікса для обличчя. З чим чим, а з шкірою обличчя мені тут повезло, в отличие від фігури. Тому можу собі дозволити просто якийсь обичний крем для обличчя. Так, поки увлажняється, зволожується, поки зволожується, зволожується обличчя, я буду... Що? Нічого. Так, і тепер на часі я буду наносити сі сі крем. сі сі крем в мене від Lumene. Що б я не пробувала, я завжди вертаюсь до Lumene, тому що він е, дуже хороший. Все. <laughs> Він легенький, текстура в нього хорошенька, матіруючий чи не матіруючий. Може, не матіруючий, але то, що він хорошенький, це точно. Малюю от такі іноземні, іноземні, інопланетні круги. Та, в принципі, все, готово макіяж. <laughs> Беремо кисточку. У мене от така от кисточка, бочонок. Вона дуже прикольно розподіляє Это все по моєму обличчю. Треба розподіляти, щоб не було лишніх непонятних полосок. Не знаю, я колись, м- возможно, і буду знімати aesthetic відео. Скільки раз я вже це говорила про ці aesthetic відео? Ну не моє і все, господи, що про це все время мені трезвонять? Десь воно мене ще тригерить, видать. Тон в нас уже вирівнявся, чуть-чуть на шию, щоб не було дуже палівно, що ми отреставір... отрефтовали, отреста... отреставрировали обличчя. Тепер мені треба ще трошки замазати, трошки синячки. Консилер у мене вже сто років від Eveline. Ну, точніше, я купляю кожен рік, чи коли там. Наношу під цей, от сюди, могу ще сюди. І ще можу от сюди. Кисточка от такая. Все распределяю. Тоже главное без полосок. Не, ну уже как бы, да, вже нічого. Поки е, лице, обличчя я ще не запудрила, я хочу собі нанести рум'яна. Які я рум'яна на- наразі використовую? У мене є така помада Golden Rose, другий номерочок, от така помадка. І вона, типу, вроде матова, але вона дуже така бархатна матова. Купляла її в Стамбулі. І вона от такого симпатичного цвета, коричнево-розова. Тобто вона може і як румяна, і як коректор чи бронзер бути. Одна точка достаточно. Наверное, сейчас подивимося. Быстренько-быстренько розмазуємо, щоб потім ця точка не превратилась в точку. Так, ну маловато, маловато, можна еще. Бачите, який симпатичний цвет. Такий ненавязчивый, ненавязчивый. Сразу так поставлю таку точку жирню, жирню. І розподіляю от сюди, отак от, притаптуючими движеннями. Трошки розтушовую, щоб не було прям полос. О, бачите, вернулись скули, <laughs> яких так і не було. Ну, коротше, не важно. Ну і тут остаточок на ручку наношу, кісточкою тако притаптую. І отут можу донести, нанести. Трошки чолочку, трошки носик, скули десь там. Купила нарешті нову пудру від Catrice. У мене була і та від Catrice. Вот, від Catrice матова біла. Дуже мені подобається пудра від Catrice. Вже сто років пользуюсь тоже. Вау, ну эффект на лицо. Сразу не блещу, потому что зараз жара и можно и так блестеть. Надо это все замонтировать. І ще я продублюю рум'яна. Хочу поболее, как бы, да? Наношу своїх обризків.
На лоб. И такой сейчас фокус, фокус на глаза. Щоб трошки їх как бы сделать видимыми. Ще нос я собі отреставрирую. Как будто он всю жизнь был тоненький. Ну, ви цього не замітила, я уверена. Остався хайлайтер. У мене хайлайтер дуже давній. Але блистить хорошо. Беру другу кисточку, наношу вот сюда, щоб блестіло. О, wow. Вот так вот. І вот так вот. На носик, на віки, повіки. Ще над губкою можна. Вії. В мене ламінування вій зроблено. Ламінування by me. By, by me це значить мною. Які в мене рекомендації щодо фарбування вій? Перше, я завжди використовую базу під туш, тому що вона уплотняє вії, і тоді туш наноситься набагато краще, і вії становляться трошки довше і об'ємніше. База в мене від Eveline, а туш вирішила попробувати Maybelline. От така, коротше, Sky High Lash Sensational and Made in Italy маскара. І я знаю, що вона типа космічна Black. Cosmic Black. Ну що, начну. Наносим, наносим. Бачите, такі вії білі. Буду наносити туш. Бачите, сразу як, ай, добре лягає. Ну, мед, мідятина. Вже вираз по, получше. Нижні вії я не фарбую, тому що в мене і так туш дуже часто вот тут вот оставляє свої сліди. А з нижніми віями, то ви представляєте, це буде панда через п'ять минут. Вот, тепер брови. На бровах в мене є перманент. До речі, я теж роблю перманент, тому а, записуйтесь, це дуже класно, круто and дуже зручно. Що по бровам? Мені трошки не хватає все-таки отут от цих кончиків. І зараз я домалюю. У мене є побиті тіні. Вот. Просто я особо не пользуюсь уже, я просто такого гелем вкладаю, но коли я роблю якийсь макіяж, то как бы, ну, хочется чего-то поболее, да. Беру якусь кисточку, тени. І слегка підфарбовую, то есть я не прям там малюю графіку, просто домальовую там, де мені чуточку сьогодні не хватає для игривого настроєння. Бачите, бровки трошки підравнялись, трошки можна уменьшити пил. <laughs> Тепер гель. Гель для бровей. Я використовую, це ще моя лічна особиста находка, використовую гель від Ingrid. Це просто крут- крутий гель, він реально класний. Кісточка в нього не дуже класна, але Чого не класно? Тому що на ній дуже багато е, збирається геля. Я таке не люблю. Тому я тако об е, тюбік трошки ви, е, витираю. Далі, як я наношу? Наношу вниз. Далі в мене завжди на поготові кісточка. Майже завжди. Бац, розчесала. Чого я це роблю двома кісточками? Щоб якраз не було оцього білого нальота. І розподіляю, вичосую наверх. Наверх. Ну, гарнота, гарнота нереальна. Губи. Чим сьогодні намалюємо? Візьму от такий карандашик якийсь, no name. Чесно, не знаю, що це за карандаш. Професіональний написано. Значить, це олівець. Уверена, що стоїть гривень двадцять-тридцять, тому що олівці – це розхідний матеріал, грубо говоря. Головне, щоб він вам понравився по текстурі і по цвету. По цвету це, понятно, що саме головне. Вот. Тому це може бути олівець хоч за сто, хоч за тисячу, хоч за п'ять тисяч, хоч за двадцять гривень. <laughs> Вот. У мене це якийсь no name. Но цвет мені дуже нравиться. Такий роблю градієнтик. Тепер ту помаду, яку я використовувала на щічки, як рум'яна, я використаю на губи. Тільки посередині. Ну, готово. Ще ще якось чолку приведу в порядок. Колись я навчусь робити гарні укладки, але це буде колись. Зараз спасибо і, і на цьому. Ось такий natural макіяж получився. Я скажу, що такий макіяж я роблю майже кожен день. Ну, ще брешу, майже кожен день я крашу тільки консилер і рісниці, вії. Брові укладаю гелем. Вот. А от такий макіяж мені захотілося зробити сьогодні. Дуже легенький, дуже easy, просто. Вот. Але я вирішила це засняти. Так що, якщо ви побачите це відео в YouTube, я буду дуже рада, що я це зробила. Що я зрозуміла, що мені треба дивитись от сюди на камеру, а не на себе.